Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Оперативники затримали проросійського політолога, який виправдовував збройну агресію РФ. Йому інкриміновано колабораційну діяльність та виправдовування збройної агресії РФ проти України. За даними слідства, чоловік у 2022 році втік до Росії. Через власний телеграм-канал та російські медіа, де він був частим гостем, він здійснював інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором. Фігурант виправдовував дії ворога та поширював фейки про ситуацію в Україні. Завдяки скоординованим діям СБУ та Служби зовнішньої розвідки України за сприяння та обміну інформацією з партнерами вдалося оперативно затримати прокремлівського політолога. Напередодні за порушення правил перебування його було депортовано з Республіки Польща. Правоохоронці встановили його місце перебування та затримали підозрюваного. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Служба безпеки нейтралізувала ще один осередок російських спецслужб на Київщині. За результатами комплексних заходів затримано двох професійних піарників, які на замовлення російських спецслужб вчиняли інформдиверсії проти України. Задокументовано, що фігуранти працювали здебільшого на медіаринку Європейського Союзу. Вони готували та поширювали матеріали, що дискредитують нашу державу і виправдовують російську агресію. Для цього піарники створили понад 200 сайтів, які фактично дублювали офіційні рупори Кремля і були зареєстровані на фейкові акаунти для уникнення блокування. Також на замовлення ворога зловмисники проводили інформаційні кампанії у країнах ЄС та виправдовували підсанкційних топ-посадовців країни-агресора. За матеріалами справи, серед іншого, піарники займалися також розкруткою медійного образу двох гаманців Кремля, а саме Ігоря Шувалова, очільника російської держкорпорації «Банк розвитку та зовнішньоекономічної діяльності», Андрія Костіна, голови правління Московського банку ВТБ. Обидва російських банкіри входять до найближчого оточення Путіна та причетні до масштабних схем фінансування збройної агресії РФ.
Як встановило розслідування, до 2022 року ці піарники виконували комерційні замовлення з РФ. Після початку повномасштабної війни на чоловіків дистанційно вийшов їхній колишній роботодавець Росії і запропонував співпрацю з окупантами. За державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Херсонщині правоохоронці викрили командира взводу забезпечення та начальника контрольно-технічного пункту військової частини за фактом одержання неправомірної вигоди. За даними слідства, вказані військовослужбовці налагодили схему з вимагання та одержання неправомірної вигоди від підлеглих за нарахування підвищених виплат, за участь у виконанні завдань у зоні бойових дій, які їм належали за законом. Підозрювані вимагали від військовослужбовців до 30 тисяч гривень щомісячно. Визначену кожному окремо суму коштів необхідно було переказувати на банківські картки. У такий спосіб упродовж 2024 року вони отримали півмільйона гривень. Наразі готується клопотання до суду про обрання затриманим запобіжного заходу. На Одещині посадовець ВЛК за хабарі списував військовослужбовців у запас. Як зазначили в офісі генпрокурора, йдеться про заступника голови лікарсько-консультативної комісії районної лікарні. За даними слідства, у листопаді минулого року підозрюваний, діючи у змові зі службовими особами військово-медичного клінічного центру Південного регіону, запропонував за неправомірну вигоду допомогти вирішити питання щодо списання у запас ЗСУ знайомого військовослужбовця. Підозрюваний пообіцяв належну підготовку медичних документів, в результаті розгляду яких буде винесено висновок, що надає підстави для звільнення діючого військовослужбовця з лав Збройних сил України. Для реалізації схеми військовослужбовець кілька разів перебував на стаціонарному лікуванні у невропатолога, після чого з отриманими результатами обстежень мав отримати необхідний висновок. Після одержання другої частини обумовленої суми неправомірної вигоди в розмірі 5 тисяч доларів підозрюваного затримали правоохоронці. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави. Встановлюються інші особи, причетні до вчинення злочину, а також військовослужбовці, які могли скористатися цією схемою.
З Німеччини до України екстрадовано посадовицю Київського пологового будинку, яка привласнила бюджетні кошти та перебувала у розшуку з 2022 року. Як повідомляє Офіс генпрокурора, в рамках міжнародно-правового співробітництва компетентні органи Федеративної Республіки Німеччина розглянули запит українських правоохоронців та прийняли рішення про видачу громадянки України, яка розшукувалася з метою притягнення до кримінальної відповідальності. Підозрювану у січні 2025 року затримали на території Німеччини, а згодом у міжнародному пункті пропуску Краківець-Корчова Львівської області видали українським правоохоронцям. За даними слідства, екстрадована у період з 2021 по 2022 роки спільно з іншими службовими особами столичного комунального підприємства пологового будинку організувала схему привласнення бюджетних коштів, виділених для заробітної плати. Вони вносили неправдиві відомості до офіційних документів для незаконного нарахування та виплати заробітної плати на карткові банківські рахунки особам, яких вони працевлаштували як працівників підприємства. Проте фактично ці люди не працювали у комунальному підприємстві. Надалі кошти перераховувалися на картки підконтрольних підозрюваним осіб. Досудове розслідування триває. На Житомирщині суд визнав винними двох бердичівських лаборанток, яких обвинувачують у пособництві порушенню правил охорони вод, що спричинило забруднення поверхневих вод, створило небезпеку для довкілля та спричинило тяжкі наслідки. Про це повідомляє прес-служба Бердичівського міськрайонного суду. Узгоджене сторонами покарання – штраф у розмірі 8500 гривень кожній. Як відомо з вироку, обвинувачені у 2024 році працювали лаборантками на ТОВ. Співвласник та водночас керівник даного комплексу очисних споруд з метою мінімізувати затрати товариства на очищення стоків та незаконно заволодіти коштами Бердичівської громади, залучили своїх підлеглих до злочинної групи, у якій кожен член діяв відповідно до професійної кваліфікації. Обидві обвинувачені добровільно погодилися на участь у групі та неодноразово вносили недостовірні відомості до первинних облікових документів товариства про реальний вміст забруднювачів у скидах в річку Гнилоп'ять, а також заниження фактичних показників гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин.
У результаті злочинних дій організатора і директора підприємства Бердичівській об'єднаній територіальній громаді заподіяно матеріальних збитків на суму понад 2 мільйони гривень, що є особливо великим розміром. Також вказане порушення правил охорони вод призвело до заподіяння збитків довкіллю на понад 8 мільйонів гривень, що також є тяжкими наслідками. На Житомирщині суд визнав майстра лісу Словечанський лісгосп винуватим у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Про це повідомляє судовий репортер з посиланням на вирок. За матеріалами слідства, за 4 тисячі доларів обвинувачений пішки лісом переводив чоловіків мобілізаційного віку до лінії державного кордону у напрямку Республіки Білорусь. У січні 2025 року до нього звернулась особа, залучена правоохоронцями до конфіденційного співробітництва. На наступну зустріч прийшов також чоловік, який нібито мав перетнути кордон. Нічого не підозрюючи, обвинувачений узгодив зі співрозмовниками всі організаційні моменти. Він запропонував клієнтові спосіб, місце та час переправлення через державний кордон, а також зручний одяг, взуття, мінімальну кількість речей з собою та порадив, як діяти у разі виникнення тих чи інших ситуацій. Працівник лісгоспу одержав поліетиленовий згорток з несправжніми грошима і сказав чоловікові, як саме рухатися, щоби незаконно перетнути кордон із Білоруссю. Але вже через кілька хвилин оборудку було викрито. Суд погодився призначити покарання нижче від найнижчої межі санкції, а саме 4 роки позбавлення волі. За законом ж чоловікові мало б загрожувати від 7 до 9 років в'язниці з конфіскацією майна. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!